Привіт із Закарпаття! І хочу ся з вами нынька поділити історію одного пацана. То дуже інтересно. Послухайте до кінця. Знаєте, пацан молодый, освіты не мав і, ну, хотів якось заробляти. Та й почав глядати такых легкых варіантів, легкых грошей. І він, конечно, што почав красти. Він звязав ся з таков компанією, де вони любили красти. Но, слухайте дальше. Його попереджали, што не роби того, бо будеш за то платити. То, што мы сієме, те мы будеме і пожинати. Закон благословіння, прокляття ніхто не відміняв. Но, ідеме дальше. І так стало ся, што десь одного пацана з їхньої банды зловили, а тот пацан не хотів <laughs> відплачувати ся за всіх. І він здав усіх. І, конечно, всіх до відділку. Ті хлопці мали гроші, они відкупили ся, а сись пацан, його посадили в тюрмі. І в тюрмі він був у гніві, в ненависті. Він складав план, як бы то наказати вбити тых іудів, які його зрадили, які його кинули. І він мучив ся, в нього были думкы суїциду. І якось до нього на коротку зустріч прийшла його дівчина, яка подарила йому книжку наших пасторів «Останні будуть першими». І вона йому сказала таку одну таку просту річ: «Це тобі поможе». <laughs> А він такий, ну, в розчаруванні: «Що мені поможе книжка?» Але він не мав що робити в тюрмі, і він читав ту книжку. І в нього реально така вселилася віра, надія, сенс життя появився. І він почав жити нормально. І він почав виявляти смирення, поводився добре. І його випустили із тюрми. Ну, він підписав то, що нікуди не буде виїжджати. Знаєте, коли так відпускають, коли є хороша поведінка. І він зразу пішов до церкви. Він покаявся, він реально осознав то всьо. В нього на той час був довг 12 тисяч доларів, бо ви собі розуміли. І він захотів піти десь на роботу, бо треба було віддавати тот борг. Він думав, а куди його возьмуть після тюрми? Але Бог його і там не залишив. Його взяли на СТО. Ну, конечно, пацан пояснив, що в нього такий графік, що йому треба бути і в церкві, і він хоче робити. Шеф був не проти. І в нього, знаєте,